Начебто звичайна варена картопля, але ні. Ми доготуємо її та приправимо смачнючим сирно-сметанковим соусом. Зробимо справжній шедевр. Не вірите? Приготуйте, скуштуйте та обов'язково напишіть коментар щодо своїх вражень. Буду чекати. А зараз давайте готувати. Для рецепту нам знадобляться наступні продукти. Картоплю відварюємо у мундирах до готовності. В цьому випадку не страшно, якщо шкірка полопає. Даємо картоплі трохи охолонути та розплющуємо дном склянки. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Приправляємо сіллю, перцем та лавровим листом. Зверху додаємо трохи олії. Кладемо в духовку розігріту до двохсот градусів і готуємо до появи скоринки. Я готувала в режимі верхній гриль десять хвилин. А поки картопля доходить, приготуємо соус. Для цього нарізаємо мілко зелень. До сметани додаємо крем-сир, зелень, цедру лимона, перець, часник та лимонний сік. Все перемішуємо. На цьому, в принципі, і все. Можна накладати соус на готову картоплю, а можна їсти в прикуску. Я часто готую такий гарнир до м'яса під кисло-солодким соусом, запеченим у духовці. Посилання на це відео зараз на екрані. Дуже рекомендую і цей рецепт також. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.